Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбиратися з дробовими виразами, як їх додавати, якщо у вас різні знаменники. Ну, почнемо з самого простого прикладу, щоб пояснити. Так, у вас три ікс мінус два поділити на х мінус три ігрек мінус один поділити на y дорівнює. Якщо у вас дробі з різними знаменниками, як тут перший знаменник х, другий y, то треба їх звести до спільного знаменника. Що таке спільний знаменник? Спільний знаменник включає в себе всі знаменники або всі множники, які є в усіх знаменниках. Який тут множник? У першого, зараз. У першої дробі знаменник х. Ну, як множник, да? У другої дробі знаменник y. Це зовсім інший множник, вони відрізняються, вони різні. Отже, спільний знаменник буде, звиняйте, не то, не те взяла. Спільний знаменник буде і той, і той множник, тобто x, y. Оце спільний знаменник. Тепер з'ясуємо додаткові множники до першого дробу. Ну, давайте дивитися. У вас спільний знаменник ікс ігрек. От я його позначу, да? Показала вам. Е, у першої дробі знаменник х. Якого множника не вистачає? Не вистачає множника y. Да? Так, значить, оце і є додатковий множник до першої дробі. Додатковий множник підписується отут зверху, y, і це додатковий множник. Тобто ми будемо y множити на оцей вираз, можна для себе взяти в дужки, щоб вам було зрозуміліше. Так, тепер дивимось на ем, другий знаменник. У вас другий знаменник y. Якого не вистачає? Ікса. Ви завжди порівнюєте з новим знаменником. Да? Чого не вистачає сюди? Ікса як додаткового множника. Значить, сюди додатковий множник до другого дробу х. І ви множите цей вираз на, ну, х множите на три ігрек мінус один. Ну, тепер множимо. Ну, сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як розкривати дужки, тобто множити дужки на множник. Y множимо на перший множник, то доданок, і на другий обов'язково. Значить, три ікс помножити на y, це буде три ікс ігрек. Далі, мінус два множити на y буде мінус два ігрек. Далі, х множити на три ігрек, це буде у нас три ікс ігрек зі знаком мінус, мінус три ікс ігрек. І х множити на мінус один, це буде мінус х, але у вас ще оцей мінус. Значить, мінус на мінус, ну, не, не мінус на мінус, мінус і мінус поруч стоять, буде плюс. Тобто буде плюс х.
Так, дорівнює. Зводимо подібні, у нас три ікс ігрек зі знаком плюс і три ікс ігрек зі знаком мінус. Тобто три ікс ігрек мінус три ікс ігрек – це нуль. І залишається у вас. Краще на першому місці писати додатні доданок. Ось у вас плюс х. Тобто буде х мінус два ігрек. Тут ікс ігрек. Тут ми скорочувати не можемо, пам'ятаємо з попереднього року. Чому? Бо у нас тут стоїть знак мінус, а при знак мінус або плюс ми не скорочуємо однакові вирази, якщо навіть вам це дуже хочеться. Да? Значить, ми ікси і ігреки не скорочуємо. Оце у вас остаточна відповідь. Так, друге. Ну, що тут візьмемо? п'ять ікс мінус y поділити на чотирнадцять ікс мінус х мінус шість ігрек поділити на сім ікс. Так, ну, по-перше, який тут спільний множник? Із чисел спільний множник чотирнадцять, бо чотирнадцять ділиться на сім, на оцю сім. Значить, найбільше вибираємо чотирнадцять. Ну, взагалі-то можна розраховувати так. чотирнадцять – це сім помножити на два. Ми сказали, що спільний знаменник складається з усіх множників, тобто з яких? Давайте я вам поясню. сім з два із х. Тепер дивимось на другий знаменник. сім у нас уже є, ми записали. І х у нас уже є, ми його записали. Два рази не повторюємо, не записуємо. Тобто у нас буде спільний знаменник чотирнадцять ікс. чотирнадцять ікс. Так, тепер дивимось додатковий множник до першого дробу. У нас новий знаменник чотирнадцять ікс, старий у нас чотирнадцять ікс, значить ніяких додаткових множників тут немає. Зверху нічого не підписуємо. Хочете, можете підписати один. Деякі пишуть, ну я не пишу ніколи. Якщо нам нічого не потрібно, додаткового множника, то ми його не пишемо. Тепер другий знаменник у вас сім ікс, а новий чотирнадцять ікс. Який множник тут додатковий? Ну, зрозуміло, що два, бо сім помножити на два – це буде чотирнадцять. Отже, додатковий множник – це два, сюди два. І тепер множимо. Отут дужки будемо розкривати. Ну, спочатку ми переписуємо перший чисельник. п'ять ікс мінус y. Далі два помножити на х буде два ікс, і тут віднімаємо мінус два ікс. Тепер у нас тут мінус на мінус буде плюс, я зразу ставлю плюс знак. І два помножити на шість ігрек це буде дванадцять ігрек. Дорівнює. Так, зводимо подібні п'ять ікс мінус два ікс. Не забувайте про знак, який стоїть попереду числа, він відноситься до цього числа. Значить, п'ять ікс мінус два ікс це буде три ікс.
дванадцять ігрек зі знаком плюс мінус y. дванадцять мінус y це буде плюс одинадцять ігрек. Поділити на чотирнадцять ікс. Більше скорочувати не можемо, бо, ну не більше, а взагалі ми нічого не можемо тут скоротити, бо у нас тут стоїть знак плюс, а не знак помножити. Тому ми не скорочуємо. Так, третє. Так. Ну, давайте трошки складніші подивимось. Приклади це не дуже складні. Так, третє візьмемо два на х плюс три ікс мінус два на х плюс один. Значить, дивіться, отут знаменник х у першої дробі. У другої дробі знаменник х плюс один. Це один, ну якби множник. Тут один множник х, а тут один множник х плюс один. Я його взяла в дужки, щоб вам було зрозуміліше. Так, значить, що таке спільний знаменник? Спільний знаменник – це знаменник, який складається із першого множника і з другого. Тобто ми записуємо тут х помножити на х плюс один. Це множники, ми їх записуємо. Між ними знак помножити. Це я для вас пишу, взагалі-то знак тут множення не пишеться, да? Ми пам'ятаємо. Так, тепер додаткові множники до першого дробу. Значить, дивіться, у вас е, знаменник, спільний знаменник х помножений на х плюс один. А у першої дробі знаменник х. Якого множника не вистачає? Ну, зрозуміло, що нам не вистачає множника х плюс один. От ми його сюди і записуємо. Х плюс один. Тепер до другого дробу порівнюємо у нас х плюс... Ой, звиняйте. Так, у нас х плюс один і тут є х плюс один. Значить, якого множника не вистачає? Не вистачає х. Оцей х ми і пишемо туди як додатковий множник. Х. Тепер множимо два на х, це буде два ікс. Далі у нас стоїть знак плюс, ось він плюс, і два на один – це два. Далі стоїть плюс, значить ставимо плюс. Х помножити на три ікс буде три ікс квадрат. І х помножити на мінус два, це буде мінус два ікс. Дорівнює. Ну, два ікс мінус два ікс взаємознищується. Що зверху залишається? Починайте писати з х. три ікс квадрат плюс два поділити, а тут у вас стоїть знак множення, перемножили на х квадрат плюс х. Оце остаточна відповідь. Ну, х помножили на х, х помножили на один. Так, наступне. Зараз подивимось.
Так, ну давайте перейдемо до більш складних. Так, от перший. Ой, не перший, ну четвертий у нас. Так. А поділити на а мінус два мінус три а поділити на один. три а плюс шість. Отже, тепер дивимось таке правило, що ще сюди додається. Коли у вас дробі з різними знаменниками, ви повинні кожен знаменник, якщо це можливо, розкласти на множники. А мінус два ми розкласти не можемо. Да, тут нічого не розкладається. А от три а плюс шість ми можемо тут винести спільний множник три за дужки. Як виноситься спільний множник, ви можете подивитись у відео за сьомий клас винесення спільного множника за дужки. От три виносимо, в дужках залишається а плюс два, ну, тобто три а поділили на три буде а, і шість поділили на три буде два. Оце ми записали в дужках. Так, зараз я подивлюсь, я правильно переписала умову, а то тут що приклад не виходить. Угу. Ну, неправильно трошки, да? Так, давайте отут. Значить, три, ой, три а мінус шість. Так. Отже, тут буде а мінус два. Угу. Так. Тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник складається з усіх множників всіх знаменників. Перший множник у вас а мінус два, другий множник у вас три, ну, число завжди попереду, і третій множник а мінус два, але він у вас уже є, тому його повторювати не треба, ви його не пишете сюди. Отже, додатковий множник до першого дробу порівнюйте, порівнюйте оцей перший знаменник, ну, старий знаменник з новим, зі спільним. Якого множника не вистачає? Не вистачає множника три до першого дробу. Значить, сюди пишемо три. Тепер порівнюйте другий знаменник з новим, зі спільним. Тут все однаково, тут все вистачає, тому ми нічого додаткового множника не пишемо зверху. Тепер три помножили на а. Це ж додатковий множник ви множите. Не додаєте, не віднімаєте, не ділите, множите. Значить, буде три а. Далі стоїть знак мінус, мінус три а. І далі стоїть мінус плюс один. Значить, це мінус один. Віднімаєте. Так. Ну, три а мінус три а взаємознищуються. Зверху буде мінус один, але ви пам'ятаєте, коли у вас мінус в чисельнику або в знаменнику, можна винести попереду дробу. Тобто мінус один, а тут перемножили три а мінус шість.
Так. Наступний два c плюс один мінус c мінус один поділити на c квадрат плюс c. Значить, ще раз, саме перше правило, це, це треба подивитись, чи можна знаменники розкласти на множники. С плюс один не розкладається, а от c квадрат плюс c можна c винести за дужки, буде c плюс один. Розклали на множники. Тепер дивимося, тут множник c плюс один, тут множник c, c плюс один уже там є, тому ми не пишемо. Два рази не повторюємо. Буде c помножити на c плюс один. Так, сюди додатковий множник не вистачає, порівнюєте, c плюс один є, не вистачає c. Підписали сюди c. А тут порівнюєте з цим, все є, тому нічого не підписуємо. C помножити на два буде два c і мінус c, от бачите, мінус c, і мінус і мінус буде плюс один. Ну, мінус-мінус поруч стоять, це плюс один. Так, дорівнює. Ну, два це мінус c, це буде просто c, ну, два мінус один, да, отут коефіцієнт один. два мінус один буде один c, а один ми не пишемо перед буквою. І плюс один. А тут c, е, е, дивіться, не відкривайте дужки, бо що ми бачимо? Ми бачимо і зверху, і знизу однакові множники, однакові вирази. Ми їх скорочуємо. С плюс один весь вираз, отак, і С плюс один. Скорочення дробів на попередньому уроці ми розглядали з вами. Так, дорівнює. Коли все скоротили, тобто тут залишилося один, значить зверху обов'язково один, а знизу С. А іноді роблять помилки, пишуть просто дорівнює С. Ні. Зверху у вас залишилася одиничка, якщо ви все скоротили, завжди залишається одиничка. Бо скоротити – це поділити. Коли ви число ділите саме на себе, наприклад, два поділити на два, це буде один. Тому одиничка залишається. Так, наступний, шостий. Так, зараз подивимось. М плюс один, знизу три ем плюс п'ять, ой, мінус п'ятнадцять. Так, далі мінус m мінус один, тут два ем мінус десять. Що ми робимо?
Ще раз нагадую правило. Якщо у вас дробі з різними знаменниками, то спочатку ви повинні подивитися, чи можна розкласти знаменники на множники, тобто зробити дужки, на множники розкласти. От дивимось три ем мінус п'ятнадцять. три ем мінус п'ятнадцять можна винести три спільний множник за дужки. Буде m мінус п'ять. Ну, п'ятнадцять поділено на три буде п'ять. Так, тут що можна зробити? Винести два за дужки, буде m мінус п'ять. Тепер в спільний знаменник записуємо всі множники, які є в обох знаменниках. Тобто три є, є, записуємо, помножити. М мінус п'ять є, є, записуємо m мінус п'ять. Далі переходимо на другий знаменник. два є? Ні, немає. Значить, треба записати сюди. М мінус п'ять є? Є уже, тому ми його не пишемо. Все, оце спільний знаменник. От коли ви так напишете, тут вже е, видно, який додатковий множник до кожного дробу. Значить, до першого дробу порівнюєте три ем мінус п'ять, і тут три ем мінус п'ять є, не вистачає два. Значить, додатковий множник сюди два. Тепер порівнюєте з цим. два є і м мінус п'ять, не вистачає три, як додатковий множник сюди три. Ну і все і множите. два на m, два на один, значить два ем і два на один плюс два. Далі у вас стоїть мінус, три на m, три ем. І далі мінус і мінус поруч стоять, буде плюс, змінився знак. І три множити на один. три. Так, зводимо подібні. два ем мінус m буде мінус, мінус три ем буде мінус m. І два плюс три це буде плюс п'ять. Так. І тут у нас три, я поки що так перепишу. Так, дорівнює. Тепер дивимось. Тут можна поміняти, ну тут можна мінус винести за дужки. Коли ви мінус виносите за дужки, то у вас в дужках змінюється знак на протилежний, тут буде мінус. І ми отримали m мінус п'ять. Однакові множники скорочуємо і зверху, і знизу. Отже, зверху у нас залишилася мінус одиниця. Мінус виносимо попереду дробі, одиниця, а знизу два помножити на три – це шість. Мінус одна шоста. Пробачте, зараз вікно закрию, бо хтось там слухає ще російську попсу. У нас час.
Так. Наступне. Так, ну давайте візьмемо трошки, а може, давайте я на наступний урок перенесу трошки складніші, там, де треба застосовувати формули скороченого множення при розкладанні е, ну, знаменників на множники. Так.